Івано-Франківщина долучилася до швейцарсько-українського проекту «Підтримка децентралізації в Україні». Це впровадження та розвиток механізмів децентралізованого надання послуг у сільській місцевості, а також їхня інтеграція до процесів національних реформ. Йдеться про співіснування проектів громад у секторах водопостачання.
Ми плануємо спочатку пілотувати, а потім, можливо, і впроваджувати ефективні моделі водовідведення у сільській місцевості. І далі впроваджувати інтегрований підхід до поводження з твердими побутовими відходами на основі міжмуніципальної співпраці.
В рамках проекту запроваджено цикл тренінгових програм для чиновників місцевої влади, аби підвищити їхню кваліфікацію та управлінські навички. Участь у таких проектах розширює можливості міжрегіональної співпраці Івано-Франківської області з європейськими країнами.
Географія міжнародних наших контактів, проєктів з представництвами, з благодійними фондами Європейського Союзу, Організації Об'єднаних Націй тільки поширюється. Це говорить, з одного боку, про інтерес таких інституцій до нашої області, з іншого боку, мабуть, вони, ті міжнародні інституції, відчувають інтерес до себе з боку територіальних громад.
В Україні проект у сфері децентралізації діє з дві тисячі сьомого року. У його рамках надається технічна допомога для Вінницької, Дніпропетровської та Сумської областей. На Прикарпатті швейцарсько-український проект діятиме протягом наступних чотирьох років. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.